Привіт! Знову ми в лісі. І ось така чудова галявинка казкова. Натрапили. Грибочків ще поки що нема. Такий груздь. Ну, грузді я не беру поки. Не вмію їх. Мухомори такі. Прикольні мухомори. Ліс гарний. Красивенний ліс. Ялиновий. Подихати, позбирати грибочки, відпочити. Сьогодні свято. Медовий спас. Всіх зі святом, всіх з медовим спасом, всім мирного неба над головою. Будемо включатися, якщо знайдемо щось, буду включатись.
Блядь, чи що?
Класнючий який. Така собі сироїжечка. Вроді чистенька, хай буде. На жарьошку піде. Це якісь мухомори. Ліс гарний. Колись тут багато було білих. Наразі останніми роками мало. Ось така красота. Колись казали оленячі ріжки. Вони вроді і їстивні, але не знаю. Сироїжечка біля них. Ну чим не красота? Чим не чарівний ліс? Таке враження, що так будеш іти йти і зустрінеш не то якусь мавку, не то лісовика, або якась хатинка баби Ягі десь причаїлася в кущах. Ну, дуже гарно. Пташечки співають. Так. Ну, як завжди, класика жанру. Ходила кругом, думала, може ще десь є. На дорозі. Ось такий красавчик.
Так, все, будемо йти далі. Так, трошки зупинилися, походимо. Такі місця тут завжди були грибочки. О, бачу, бачу, зараз побачите і ви. Ось який красавчик, дивіться. Ой, камеру не ту туди. Красотун який. А? М-м-м. А, прекрасний грибчик. Не знаю, чи цілий. Будемо вдома. Цей раз візьму додому і будемо вдома провірати. І все ж таки, я ж кажу, класика жанру над дорогою, все над дорогою. Ой, лисичка. Лисиченятко, там ще маленьке, того трогати не будемо, а ось лисичка. Ще по два не ростуть, не видно. По одненькому. Так, трошки включу, походимо з вами разом. Так, сонечко сюди попадає. Ух ти, ух ти, клас! Клас, клас, клас. Дивіться, бомба. Ще один. Супер. Як рвать, одні кажуть різать, інші кажуть рвати. Скільки грибників, стільки й думок. Але ростуть вони однаково. Черви, чи ріж, різниці нема. Це що? Щось, а, це мухоморинка. Це якась махаморинка. Велика сироїжка, вона, мабуть, червива. Ось такі потім порхавки, не знаю, як звуться. Гарно в лісі, тихо. Так. Добренько тоді. Щось знайду, буду включатися знову. Так, десь я йшла. А, і зустріла бабочку. Таку біленьку бабочку. Ось такий грибочок. Бабочка. Так, ще трошки пройтись, подивитися, що тут у нас.
Ну, поки що глухо, підемо далі шукати гриби, грибочки. Так, думала пройти просто стежечкою не заходить, а тут дивлюсь прямо на сонечко. Надіюсь, вам видно. Тут ось щось польський грибочок і щось ще тут. О, а тут у нас біленький. Тут вони завжди по одному не ростуть, звісно. Можливо, трошки тут по комарі, мухи в очі лізуть. Грибами фух, пахне, звісно, ну. Молоденьких ще не видно. Ще знов дощики прийшли. Мали б з'являтися грибочки. Не видно. Ну так. Буду рухатись далі. На цьому місці, де планувала, грибочка знайшла. Красота. Але тут взагалі осінні гриби більше. Це ще ж не осінні, я думаю. Так хочеться ще і ще шукати і шукати. Вау! І ще, і ще. Тут його вже миші з'їли. Ось це вже все. Все-таки, да, не по одному тут ростуть. Чуть поодалік, не в той бік пішла. І ще один. Сонце блищить. Я маленького можу і не знайти. Мені як сонце блищить, я їх погано бачу. О! От обернулась кругом себе. Клас. О, який красунчик.
Ось вони, хлопці, горобці. Ось такі грибочки. Такі високі у суці. Зразу й не побачиш. Треба уважно дивитися. <laughs> Ну все, як тільки зберусь, виключить телефон, отак тут туди-сюди позаглядати треба уважненько. Можливо, десь маленький. Але я ж говорю, що я його маленького дуже рідко попадаються. Так, все. Піду далі. Гриб, грибочок. Красавчик. Може, ще десь є. Так, прийшли на наше старе місце, де ми з вами збирали грибочки. І є на це місце, кажу, прийшли, де збирали тоді грибочки є. Один знайшла. А ну, Вова знайшов ще один.
Повірте, наверное, є. Цей гарний, що твердий, він, він повинен, повинен бути чистий цей.
Оце тут походить трошки треба. Грибочки.
Ось до.
Ух ти, ще який хорошенький.
Цей червивий, мабуть.
Го. Отут трошки залишить великі і походить. Ну, я там он, біля кормушки поставила. Такий сьогодні улов. З тихої охоти, так, де це я поставила свій велосипед. Ага, бачу. Далеченько відійшла вже. Так. Десь тут того разу були грибочки. Ну, знайшлися, але трошки в іншому місці.
Так, поки що виключаюсь. Така ялинка, пройшли, думала, нічого не знайду. Колись завжди в ялинці багато було. А тут такі, може, саме з'являються. Ось такий грибунчик. Мацюпунчик. Пахне. А он іще один. Бачу ще один. Зараз припаркую велосипед. Я вже думала, що тут нічого нема, тільки йду і згадую, як колись у ялинці, де десь бачила. А ось. Да, звісно, такого і побачить важко. Здоровенний. Ну що, свої я знайшла. Все. Павутини, куча павутини. Пройти нема де. Так, так, знайшла і загубила. Маленький десь він тут збоку. А, все. Да. У мохові сидить красавець. Невеличкий такий, але оба. Сидить у мохові. Це я знайшла порізана. На дорозі там он дозрізані корінчики. Думаю, подивлюсь, може десь і я знайду. А ну це що? Ой, ще один ось. Ой, який мацьопенький. Ще один. Вики. <laughs> Прикольно.
Гарненько.
Ой, як пахнуть. М-м-м.
Ага, серце мухомора. Я зверху дивився, тому гриб.
Які вони під листячком. Це я так дивлюсь, на дорозі зрізано. Припинилась, ми посмотрю. Ой, це мухомора трухлява. Угу. А нема більш. А більш нема.
Метрів десять. Вон там, на тій галявинці, де сонечко. І ось тут у тіньочку сидить красунчик. Ось який. Може, ще десь один. Да. Красота. Боже, яке задоволення. Яке задоволення збирати гриби. Краса. Ну так, найду, включусь. Оу-оу-оу, і все-таки знайшла. Думала, що я цей самий знайшла. Ось. Тут. Прям розгрібно, розгрібаний такий. Ой, біля нього ще такий, така мацяленька росте. Ну, я не знаю, я його не буду брати. Ух, ногою. Чуть не розтоптала. Зараз покажу, нога стоїть. Ось. Клас. Ось такі на цю мацюпеньку, ну куди ж її брати? Ми її прикриємо листочком. Не знаю, виросте вона, не виросте, ну і брати смисла з неї ніякого. Так. Красавчики. Все-таки варто, знайшовши одного. Ух ти, ось. Дивіться, ще один. Клас. Це туди. Так, той он стоїть. А тут ми з вами знаходимо разом. Вау, вау, вау. О, таких чотири грибусічка. Так. Треба обережненько ходити і ступати. Ну так, гребтися не буду. Ще в цей бік пройдусь. Тому що, може, десь маленький, але смисл його вигрібати я не бачу. Хай ростуть, хтось інший знайде. Земелька. Кучка нагрибнута.
Вау, вау. Так. Ось такий дубовий тут лісок. Ну, найду, включусь. Вау, вау. Поклала ті гриби, пішла, думаю, пройдусь трошки далі. А тут дивіться, я думала, спочатку це мухомори. Один красавчик, другий красавчик. Отут трошки треба по... походити. Ох, як ти заліз глибоко. Отакі, братці. Братці, грибочки. Може, ще десь є. Так, включусь, як щось знайду. Так, щось побачила. Що? Це був білий, але його з'їли. Щось он впереді стоїть. Ах, мухомор. Це у нас мухомор. Ну все, збираємо далі. Ух, чуть не наступила. Ще цих два ось несу, а тут, дивіться, яка красота. Ну, ми з вами сьогодні і відведемо душу. Дивіться, які грибочки. Значить, десь ще має бути. Ой, <laughs> це березове поліно. Є. Супер. Вау. Вау, вау. Бляха, що сонце блищить. Може б ще десь, та я погано бачу на сонці. Ух ти, отак треба нагинатись близенько. Ще один. Треба низенько нагинатися, щоб знайти. Сюди так сонечко світить, такий горбик невеликий. Отак пролапувати, розгортати осоку. Наступила на щось, ні? Ні, <laughs> не наступила. Може, ззаді. Що я застрахла, Вова? Я собираю білі гриби, прикинь. Я собираю білі гриби.
О, ух ти, який! Ух ти! Дивіться, який красота у мохові. Ох, який красавчик. Ось, о, це ось тут. Ні, два несу он з-під того дуба. Там ще у цьому, два під тим дубом. І по межі ось. Поможи їх забрати.
Ну, пакета.
Візьми я відро у велосипед. Тут помаленьку їх не видно. Це тако хожу і дуже дивлюсь. Он. Ось які мацюпулечки. Ще такі два мацьопи. Тут ось хтось різав. Тихо йду. Не, не...
Горб раз вигорнув.
І я там була. Між прочим, я там була. І Вова ще щось понаходив. Де?
До пакет.
Ух ти, під листям якого здорового. І я ж тут збирала. Вау!
До вигорнув.
І ще.
Де? До манюсенький.
Бач, це твої.
Де манюсенький який вигорнув і. І ось до який.
Вау. Ну, ці моці... Цей манюсенький, він гнилий зовсім, а цей твердющенький.
Я не чіпаю його.
Та що й чпать? Клас. Коли знаходяться такі грибні поляни, забуваєш і про втому, і про те, що вже сил нема. Хочеться ще рухатись далі. І збирати, збирати. Супер. Випав. Збили.
Ну.
Збили. Отакі у нас результати сьогоднішньої грибалки. Небагато, але ми довольні.